Росія своєю агресією лише збільшує суми збитків, які завдає Україні. Масштаби втрат, які країна-агресорка завдала, підірвавши Каховську ГЕС, зараз лише почали оцінювати, але про деякі наслідки можемо говорити вже просто зараз із Русланом Стрільцем, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами у цій студії. Вітаємо вас, пане Руслане.
Вітаю вас.
Давайте можемо обговорити, власне, ті наслідки, про які можемо говорити станом на цю мить. Поки що розуміємо, що це не остаточні дані, але знаємо, що 16 червня уряд провів виїзне засідання на Херсонщині. Розкажіть про результати і про ті акценти, які розставляєте ви для себе в цьому питанні і ваше міністерство.
Ну, насправді акценти сьогодні у всього уряду однозначно ті самі, у всіх міністерств. Сьогодні пріоритет – це забезпечити безпеку людей, врятувати життя. У нас додатково ще є такі виклики, як порятунок тварин, забезпечення людей водою, пошук, де можна зробити нові скважини, тому що ви розумієте, що падіння води у Каховському водосховищі – це все-таки певні виклики, в першу чергу залишити 1 мільйон людей без води. І хочу нагадати, що комунікація, в першу чергу, президента до всієї міжнародної спільноти про те, що Каховська дамба, вона вже була замінована рашистами, коли вони її захопили. І ми вже тоді робили певні розрахунки і казали, що потенційно будь-яка надзвичайна ситуація – це 1 мільйон українців без води. Сьогодні, оскільки, по суті, влада була готова, були певне розуміння, які першочергові кроки можна зробити, то сьогодні такі заходи вживаються, вже працюють відповідні бригади, які шукають місця там, де можна облаштувати нові скважини для питного водозабору. Урядом вже виділені кошти для того, щоб Міністерство відновлення, да, Міністерство інфраструктури вже почало проводити певні нові заходи для того, щоб у людей була вода, вони проводяться. Так само виділені кошти для того, щоб забезпечити жителів Миколаївщини питною водою, включивши такий проєкт «Антиріка» по річці Інгулець, який був запропонований головою Миколаївської військової адміністрації. Всі ці заходи проводяться, і однозначно ми сьогодні повинні зробити максимум для безпеки людей, і наголошую, що ми повинні їх забезпечити водою і всім тим, що дійсно важливо. Але крім того, у нас є ще виклики, з якими ми все одно працюємо кожен день. Наші державні екологічні інспектори, вони обраховують збитки довкіллю. І ця ситуація, просто варварські ці дії рашистів, які вони здійснили, підірвавши дамбу, вони вже нанесли збитки в державі вже на 1,5 мільярдів доларів США. І це не фінальна цифра, бо ми сьогодні вже маємо свіжі дані, зараз їх верифікуємо, і за нашими попередніми прогнозами ці збитки можуть сягнути сотні мільярдів гривень.
Ну от, власне, щодо перспектив, ми часто чуємо дискусію, чи варто відновлювати гідроелектростанцію, чи не варто, тому що є різні думки щодо цього. Але так само ми часто чуємо тезу, що ми не можемо нині оцінити всі наслідки негативні цього підриву, а оцінимо вже наступного року, коли, ну, будуть обмежені, скажімо так, посівні площі щодо врожаю частини Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської областей. Чи може, скажімо так, природа сама себе відрегулювати, чи має держава тут вмикнути всі можливі механізми, тоді які і що в першу чергу варто зробити?
Ви знаєте, я б акцентував увагу в першу чергу на тому, що потрібно зробити саме зараз. Під час виїзного засідання, під час робочої поїздки президента України Володимира Зеленського на Херсонщину була проведена нарада, і там було ряд задач, в тому числі одна з задач – це розробити такий план відновлення цієї території, у тому числі, який буде стосуватися саме відновлення довкілля. Так, ми об'єктивно розуміємо, що частину екосистеми втратили назавжди, вона не відновиться.
А знаємо, яку частину?
Одним з таких прикладів є те, що там існували ендемічні види тварин. Тобто це ті види тваринок, які зустрічалися лише в одному місці на землі. І на наше переконання, скоріш за все, що ми просто втратили. Тобто людство втратило той вид тварин, який зустрічався тільки в єдиному місці на півдні України. Але ми, обраховуючи збитки, розуміємо ще, що частину лісу ми втратили, а це, скоріш за все, половина. І я коли проводив відповідну нараду і на Херсонщині з керівниками територіальних органів, ми вже розуміли, які ризики. Але, що найважливіше, ми зібрали всіх вчених, які більшість свого життя присвятили саме захисту довкілля і науковій діяльності. Я попросив і звернувся до них з проханням надати конкретні пропозиції, конкретні кроки, які ми можемо включити в цей план по відновленню нашого довкілля. Насправді всі акцентували увагу в першу чергу на тому, що необхідно зберегти саме цю чашу Каховського водосховища, тому що процеси осушення, процеси зсувів, певні ерозійні процеси, з якими ми далі будемо стикатися, процеси вивітрювання висушеного сьогодні дна Каховського водосховища, вони будуть впливати не тільки на цю частину, вони будуть впливати на прилеглі території. Не виключено, що навіть можуть бути якісь піщані бурі. Тому ми сьогодні шукаємо шляхи і намагаємося затвердити конкретні кроки, наприклад, залуження території цієї, тобто закріпити її рослинністю для того, щоб зберегти. Було порушене питання, і ми розуміємо, що це дискусія, чи треба, чи не треба відновлювати Каховське водосховище. Але я б цю дискусію однозначно продовжував би, тому що з одного боку Каховське водосховище вже сформувало свою екосистему за 70 років свого існування. З іншого боку, Каховська ГЕС, вона повинна бути і повинна залишатися однією з Тих елементів енергетичної системи країни, яка особливо зараз під час війни може зіграти важливу роль у будь-якій ситуації.
В Кабміні на початках виділяли сотні мільйонів доларів саме на будівництво двох альтернативних каналів. Ви, до речі, почасти згадали про те, що вже є проекти, да, на різних рівнях, там і по Інгульцю, і по тому, що Кабмін виділив ці кошти. Але чи зможуть вони наразі врятувати ситуацію в подальшому? Чи це таки, знаєте, ну, швидка допомога, скажімо так, на тепер?
Дивіться, будівництво цих каналів – це не швидка допомога, це вже фундаментальне рішення, яке повинно потім працювати багато років. Тобто, фактично, скоріш за все, це буде вже зміною схеми водопідведення до людей. Але сьогодні вживаються кроки по швидким рішенням, і я вже казав про те, що вживаються певні заходи, щоб забезпечити скважинами в першу чергу ті об'єкти, які відносяться до умовно соціальної або критичної інфраструктури. Далі будемо розповсюджувати. Сьогодні закумульовані майже всі ресурси, які є, задля того, щоб забезпечити людей питною водою. І ми розуміємо, що зараз літо – це важливий ресурс, без якого жити буде вкрай важко. Сьогодні та колосальна робота, яка робиться відповідною робочою групою, да, яка працює під головуванням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, майже щодня відбуваються засідання. Я бачу всі ці рішення, ми долучені до цих процесів, і можу сказати, що при чіткому виконанні всіх поставлених завдань ми можемо мінімально, ну, ми можемо зробити так, що мінімально буде відчутно ці негативні наслідки. Ну, окрім, зрозуміло, території Херсонщини, яка постійно обстрілюється орками. Тут же віримо в наші Збройні сили, віримо в те, що найближчим часом це може все-таки завершитися.
Ви говорили про те, що на самому початку, коли захопили Каховську ГЕС росіяни, вони її замінували, і тому і міністерство, і уряд, і країна в цілому прораховувала різні сценарії дій у випадку, якщо підірвуть. Чи є такі сценарії на випадок трагедії на ЗАЕС, наприклад, тому що все частіше зараз лунають заяви про це. Зокрема, пан Буданов говорить про те, що ЗАЕС ще більше замінована, про тактичну ядерну зброю каже Джозеф Байден, що Росія може використати її. І так само говорять про те, що замінований титан у Криму, так, і там може бути така катастрофа. Чи є план швидких дій на випадок ядерної ескалації?
Ну, по-перше, хочу сказати, що є відповідні структури в державі, які повинні мати такі плани, розробляють такі плани. Міністерство довкілля теж є частиною таких планів, тому що в наші повноваження, в повноваження екоінспекції відноситься там і моніторинг, і інформування і тому подібне. Ми розуміємо, що робити, ми розуміємо, які перші кроки треба зробити, але я б думав про інше. Я б думав про те, що, не дай Боже, це відбудеться, буде частина територій, які ми просто десятками років вже не повернемо до нормального стану і до нормального використання. Наслідки, я навіть не хочу прогнозувати, які наслідки можуть бути і збитки взагалі державі. Давайте просто подивимося на Чорнобильську зону. А ми, до речі, нещодавно проводили відповідні аналізи, дивилися, що взагалі, як змінилася структура радіаційного зараження саме Чорнобильської зони. І я вам можу сказати, що фахівці пояснюють, що якщо уходить один компонент радіаційний, то на його місці підвищується рівень іншого компонента. Тому навіть коли ми маємо ситуацію, да, там вже пройшло там більше 35 років, але сказати, що зона абсолютно безпечна – ні. А Запорізька АЕС, по зрівнянню з Чорнобильською аварією, да, це в 6 разів більше реакторів. Я теж бачу багато пабліків, бачу багато заяв науковців. Важко оцінити, що насправді може відбутися, тому що можуть бути різні сценарії, да, що заміновано, як, на що буде, потенційно може бути вплив і тому подібне. Знаю одне, що це катастрофа, яку рашистам точно вже не простить ніхто.
Я по-іншому поставлю питання. Не те, що може бути або буде там, не дай Боже, десь на наших територіях. Давайте так, відштовхуватися від прогнозів по, скажімо, по ситуації у нас і по ситуації, ну, наприклад, в країнах ЄС, наближених до України, і в самій Росії. Тому що ми часто чуємо тезу, що окрім того, що в разі чого, якоїсь катастрофи на ЗАЕС, буде відселення, найближчі міста, Запоріжжя, Кривий Ріг, інші, Мелітополь, там близько 2 мільйонів, може і більше людей будуть відселені, знову ж таки, з цих територій. Але росіяни розуміють весь фактор, весь перелік небезпеки і для себе в тому числі. Європейці розуміють небезпеку для себе. Чорноморський басейн, куди Дніпро впадає, в якій теж є чимало країн, вони розуміють це. Це зачепить, власне, ця катастрофа ці країни?
Дивіться, європейці точно розуміють. Я вам наведу там один з прикладів. Нещодавно були змінені уряди Румунії і уряд Болгарії. І нові міністри захисту довкілля, мої колеги, які щойно там були призначені, вони вже мені телефонували, вони вже знайомилися зі мною в телефонному режимі, по Zoom, відповідно. І у них були питання, що вони розуміють потенційно, що може відбутися в разі, якщо що. У тому числі задавали і питання по тому самому заводу «Кримський титан», про який ви згадали.
Тобто вони точно розуміють. Вони розуміють навіть по підриву Каховської ГЕС, скільки забрудників пішло в Чорне море, яке потенційно на них вплине. Але рашисти, от у мене здається, складається таке враження, що вони абсолютно нічого не розуміють і діють абсолютно алогічно. Чому? Дивіться, підірвавши Каховську ГЕС, лівий берег затопило більше, ніж правий.
Ну, логіку там простежувати, на жаль, не варто. Про це говорять, власне, і військове керівництво країни. Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що прийшли сьогодні до нас і розставили крапки над «і». Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був разом із нами.
Дякуємо.